Від персонального бренду до кар'єрного розвитку, як розпочати бізнес відвідувачкам безпечного простору для жінок «Затишно Спейс», розповіла журналістка та менеджерка з комунікацій Ольга Лактіонова. Більше розповімо далі.
Все це має певні складові. І ось від того, скільки буде цих складових і скільки зусиль ми в це вкладемо, від цього залежить успіх. Але я вам скажу, що не обов'язково в житті
На діалогову зустріч прийшла пані Лариса, переселенка з Харкова. Вона відвідала більшість заходів спейсу.
Мені іноді трапляються такі заняття чи заходи, які дуже цікаві для мене, бо не завжди людина може знати все на світі. І ось мене зацікавило іменно цей захід. Це щось нове для мене, і я хочу завжди вчитись новому.
А Дана, жителька Черкас, чи не наймолодша учасниця всіх заходів.
Дуже часто сюди приходжу, мені тут дуже подобається. Приходжу знайти собі друзів і навчитися чогось нового. Я думаю, що про бренд це буде як про бренд одягу, про свій бренд, а це про бізнес і так далі. Це дуже корисна інформація в моєму віці.
Зі слів Ольги Лактіонової, у створенні власного бренду потрібна підтримка. Тому вона сьогодні тут, аби вселити кожній учасниці віру.
віру в те, що є майбутнє, віру в те, що ми потрібні, і віру в те, що кожен із нас може себе реалізувати і як особистість, і як професіонал, бути затребуваним, конкурентноспроможним на ринку праці. І просто ось дівчатам, які сьогодні слухали, мені хотілося подарити ось цю частинку тепла і гарного настрою, можливо, розповівши свою історію, те, як я досягала в своєму житті якихось результатів.
Безпечний простір спікерка вважає необхідним місцем комунікації, адже із розвитком технологій та соціальних мереж ми втрачаємо живе спілкування.
Ми дуже стали замикатися, да, в своєму особистому просторі і втрачаємо ось це спілкування живе один з одним. Але тільки при живому спілкуванні ми обмінюємося не тільки корисною інформацією, але і енергетикою, з цим теплом. Тому я тільки за те, щоб створювалося якомога більше таких центрів, якомога більше таких місць, де ми можемо зустрічатися.
«Затишно Спейс» – це проєкт благодійного фонду «Схід СОС», створений спільно з консорціумом реагування за підтримки Бюро гуманітарної допомоги. Менеджерка Наталія Дребіт розповідає про мету центру.
Захистити, підтримати наших жінок і дівчат, що знаходяться в складних життєвих обставинах та потерпають від війни. Ми надаємо тут безкоштовні консультації юридичні, психологічні, соціальні. І також діяльність простору направлена на протидію проти гендерно зумовленого насильства. У нашому просторі Також працюють педагоги, які проводять чудово час з дітками в той час, коли мами, бабусі приходять на наші заходи.
До того ж, кожна може пройти навчальний курс, аби опанувати нову справу. Тому до простору запрошують тих, хто зможе поділитись досвідом.
Провести у нас в Затишно курси української мови, курси бухгалтерія ФОП, грантописання, швейної майстерності, кулінара, йоги, самооборони. Тобто долучайтеся, будь ласка, до нас і будемо разом створювати прекрасне майбутнє для наших жінок та дівчат.
Ірина Марченко, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».